Усіх вітаю у новому відео, ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Sinsay, багато новорічного декору приїхало. Сьогодні оглянемо ціни та асортимент. Усім дуже дякую за перегляд, залишайтеся зі мною, буде цікаво. Святкові чашки по сто вісімдесят дев'ять. Прикраса на ялинку сто шістдесят дев'ять, гномики з подарунком сто сорок дев'ять. Декорація дерев'яна Різдво, ціна двісті дев'ятнадцять. Ось такий гномик з підставкою під свічку таблетку сто сорок дев'ять. Свічка парфумована з кісточкою сто вісімдесят дев'ять. Цей весь стелаж поскладали у червоних відтінках. Дуже так зручно і красиво дивиться. Підставка під ложку Санта Клаус сто шістдесят дев'ять. Доріжка червона на стіл сто сорок дев'ять, сто двадцять на тридцять. Картонні коробки для подарунків різного розміру три штуки, упаковка двісті шістдесят дев'ять. Статуетка декоративна з будиночками, ціна триста сорок гривень. Органайзер триста вісімдесят дев'ять, костюм Санти. Блюдо скляне, ялинка двісті дев'ятнадцять. Цікава така свічка двісті дев'ятнадцять, залита у келиху. Подушка триста сорок гривень. Такі смішні олені по п'ятсот дев'яносто дев'ять. Прикраса на ялинку Санта на санях. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Далі ось такі будиночки дерев'яні по п'ятдесят дев'ять, двоколірні. Металева скринька веселого Різдва сто дев'ятнадцять. Мишенята на ялинку та котики шість штук, упаковка п'ятдесят дев'ять. Таця сніговик двісті шістдесят дев'ять. Чашка Санта Клаус сто вісімдесят дев'ять. Ще ось такі чашки є зі сніговиком по сто вісімдесят дев'ять також. Кулі на ялинку з розписом чотири штуки упаковка сто п'ятдесят гривень. Статуетка сніговики, досить така легка, двісті шістдесят дев'ять. чотири штуки упаковка сто п'ятдесят кулі. Цей великий набір триста сорок гривень. Різдвяна фігурка мишенята п'ятсот дев'яносто дев'ять. Хлопчики та дівчатка. триста сорок гривень. Ось таке мишеня. Подушка двісті шістдесят дев'ять. сорок на сорок. п'ятдесят дев'ять гілочка. Така гілочка сто двадцять. Панчоха для подарунків сто вісімдесят дев'ять, сімдесят дев'ять гривень. Далі ось така сіренька сто вісімдесят дев'ять та в паєтках зелена з червоним сто двадцять дев'ять. Капелюх, ніжки Санти, але досить такий об'ємний, не знаю на який то розмір голови. Ціна сто шістдесят дев'ять і сто сорок дев'ять шапка двоколірна. Підставка під гаряче, чотири штуки упаковка сто дев'ятнадцять. Статуетка коник двісті дев'ятнадцять, чашки дві штуки упаковка сто шістдесят дев'ять. Підсвічник п'ятдесят дев'ять, прикраси на ялинку сімдесят дев'ять. Коробка керамічна для зберігання печива шістсот п'ятдесят дев'ять. Форми для випікання печива будинок сто вісімдесят дев'ять, десять штук. триста сорок гривень подушка веселого Різдва. Лускунчики чотириста п'ятдесят дев'ять. Коробка для зберігання органайзер. Ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Прикраси на ялинку яблука сімдесят дев'ять, двісті сімдесят дев'ять. Доріжка на стіл з такою бородою Санти сто сімдесят на тридцять п'ять, чашка сто дев'ятнадцять гривень і ось така за сто шістдесят дев'ять. Свічка парфумована двісті грамова сто шістдесят дев'ять, набір для солі та перцю двісті дев'ять гривень, будиночки двісті сорок, декорація дерев'яна сто дев'ятнадцять. Прикраси на ялинку по сорок гривень, будинок, зірочка та ялинка.
Ще ось такі є сто дев'ятнадцять, упаковка шість штук. Зірка м'яка п'ятдесят дев'ять, льодяники сто дев'ятнадцять дві штуки. Свічка парфумована з ароматом шоколаду двісті дев'ятнадцять.
Пахне шоколадом.
Піднос металевий сто дев'ятнадцять. Будиночки керамічні для свічки таблетки двісті дев'ятнадцять, два кольори. Блюдо льодяник сто шістдесят дев'ять. Свічка парфумована. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Цікава ідея для подарунку плед у мішку п'ятсот дев'яносто дев'ять, сто шістдесят на сто тридцять. Подушки м'які у вигляді льодяника. Ціна триста вісімдесят дев'ять, шістдесят п'ять на тридцять. Килимок м'який під ялинку, є червоний та зелений, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять. Далі йде стелаж у зелених відтінках, подушка триста вісімдесят дев'ять. Це така сама підставка під ялинку м'яка, чотириста п'ятдесят дев'ять. Свічка зелене скло з кісточкою сто вісімдесят дев'ять. чотириста шістдесят скатертина, сто відсотків поліестер, два двадцять на сто сорок. Наволочка на подушку сто дев'ятнадцять, сорок на сорок. Такий варіант сто дев'ятнадцять також. Кулі на ялинку сто сорок дев'ять, чотири штуки. Валик для чищення одягу шістдесят дев'ять. Будинки керамічні для свічки таблетки триста сорок. Прикраси на ялинку дерев'яні три штуки упаковка двісті дев'ятнадцять. Ялинки для солі та перцю двісті сорок гривень. Підсвічник керамічний сто п'ятдесят, ялинка п'ятдесят дев'ять, хатинки керамічні підсвічники, ціна сто сорок дев'ять гривень. Набір подарунковий, всередині є вісім свічок триста сорок гривень. Ялинка сто шістдесят дев'ять. Свічка декорована, парфумована сто дев'ятнадцять. Ще привезли ось такі нові будиночки, підсвічники сто п'ятдесят менший.
Більший двісті дев'ятнадцять. Підсвічник скляний з зеленим декором сто дев'ятнадцять. Керамічна тарілка ялинка сто шістдесят дев'ять, прикраси на ялинку сто дев'ятнадцять. Ось такі класні дзвенять п'ятдесят дев'ять. Набір декору чотири штуки, упаковка сто шістдесят дев'ять. Зірочки на ялинку сімдесят дев'ять, дві штуки. Таким було сьогоднішнє відео. Сподіваюсь, вам сподобалось. Поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. А я бажаю вам всього самого доброго та вдалих покупок.